WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Продовжую створювати вже не базу для себе, а передній вис вивчати, згадувати і прогресувати, та горизонт. Сьогодні тренування в цьому відео переднього вису, 4 підходи і горизонту. Більш базові тренування роблю вже для того, щоб підвищити свій рівень. Тому для різноманіття це тренування якраз то, що потрібно. Перший підхід на драбині 15 підйомів ніг в передній вис. Досить неправильно комусь на перший погляд могло би здатися, як роблю ці підйоми, тому що потрібно робити так, щоб руки були на паралелі тазу, але якраз таким чином, роблячи зараз неправильно псевдо, набагато важче робити підйоми в передній вис. В першій вправі 15 підйомів плюс 15 підтягувань. Різних, 10 звичайних, вузьких і 5 широких. 5 таких, 5 таких, 5 таких. Просто по прогресії, для того, щоб додати базові вправи до вправ переднього вису. Так як статика, статодинаміка і більш така базова статика робиться в комбінації всіх цих вправ і основ, не тільки бази, а й статики. Тому, само собою, пробую різноманітити, наскільки це взагалі можливо і неможливо, всіма можливими способами свої тренування. І це якраз приклад мого тренування, коли мені тренування в кайф, в задоволення, і не просто прийти якось себе мучити, підтягуючись до важкого відчуття в тілі, прокачуючи м'язи. Для того, щоб навчитися статичні елементи, потрібно не тільки робити важкі тренування, а ще й більш технічні. І ці підйоми в передній вис, вони взагалі як базові підтягування, де тіло практично не відтягується назад, але ноги піднімаються рівно. Тобто так тримати передній вис, десь рівень рук від грудей до пупка, десь в цьому діапазоні, приблизно в такому районі. Такий передній вис надзвичайно важко тримати, тому що м'язи ці в загальному так не працюють. Це фізіологічно практично неможливо. Звичайно, що воно можливо, І якраз для того, щоб себе навчити робити неможливе, то роблю ці тренування. Так як звичайні передні виси всі вже давним-давно вмію робити, переробив їх всі можливі і неможливі варіанти, тому зараз пробую просто своїми неможливими підйомами в передній вис навчити своє тіло триматись в такому положенні. В загальному тіло треба відтягувати назад, при цьому прижимаючи ладонями до перекладини, підтягуючи свій таз вверх і зроблячи певну таку структуру, геометричну фігуру, в якій просто фізіологічно набагато простіше і взагалі так воно і має бути в передньому висі. Але так як воркаут розвивається, то намагаюсь паралельно воркауту також розвиватися. І в цьому тренуванні показую приклад свого прогресу. Перший підхід робив на драбинці, другий підхід на драбинці, третій на драбинці, четвертий на драбинці. Всі підходи роблю на драбинці. Тільки відмінність в тому, що в першому підході це звичайний хват, не досить широкий. Послідній, четвертий – це самий широкий хват, де дуже важко тримати передній вис і взагалі піднімати ноги. Тобто, якщо, для прикладу, в першому підході піднімав ноги настільки чітко, що воно схоже на передній вис самий звичайний, але з основою такої неправильної геометричної фігури, де м'язи повинні таким чином розвиватися, щоб змогти тримати такий передній вис, що, можливо, з часом дійсно навчуся так робити. Тому і роблю ці вправи. Поки що показую вам свій шлях до того часу, коли навчуся. Якщо навчуся, то покажу, як воно буде. Поки що, поки що, поки що, поки що, поки що роблю таким чином, як показано в цьому тренуванні. Другу частину тренування, звичайно, що кожен підхід потрібно робити без особливого відпочинку, буквально хвилинка 2-3, для того, щоб перейти з першого до другого підходу, і так між кожним підходом, і після підтягувань і переднього вису, віджимання на брусах в закритому горизонті. Досить погано у мене поки що це виходить робити на даному етапі, але як умію, так роблю. Тому для цього і потрібно тренування, щоб себе натренувати. Намагаюсь тримати таз максимально високо, при цьому робити кожних 15 разів. До речі, в кожному підході, крім самого першого підходу, де 15 підтягувань в передньому висі, таких піднять ніг плюс 15 підтягувань звичайних, то всі інші підходи по 15 разів кожної вправи. В другій вправі на брусах також між кожним підходом інтуїтивний відпочинок між брусами і підтягуваннями на драбинці теж то саме. Не потрібно відпочивати 5-10 хвилин, одразу потрібно йти. Так от на другій вправі, третій, четвертій, кожен з моїх підходів були по прогресії. Тобто, якщо перший підхід зробив максимально високо, тримаючи свій зад, таз, просто дуже якось воно може комусь і виглядає, або не виглядає, а думається, що це вправа легка. Насправді воно дуже важко робити навіть в закритому горизонті, низькому, як в другому підході, де таз уже нижче. В третьому підході ще нижче, в четвертому підході взагалі тримав досить так інтуїтивно з низькими ногами внизу. Тобто просто по крокам, роблячи з кожним підходом легшу варіацію закритого горизонту. Але суть в тому, що на другому, третьому, четвертому підході тіло вже виснажене, м'язи досить добре напряглися, тому, само собою, ці наступні підходи, вони такі ж самі приблизно по відчуттям і важкості, як і перші підходи. Тому по прогресії створив максимально ідеальне і просте, швидке для себе тренування для прогресу переднього вису і горизонту. Якщо дивилися, слухали минулі тренування, і тому, якщо да, то да, то ви прекрасно тоді розумієте, що ці всі тренування, вони були якраз по прогресії, якраз до цього тренування так складжені. Тобто минулі всі серії по-любому включайте, слухайте, дивіться, і по прогресії можете взяти приклад для себе, щоб змогти дійти до кращої версії себе, горизонту свого і переднього вису. Потрібно робити кожне тренування так, як показано в моєму прикладі, щоб дійти до свого кращого і найкращого результату. Всім щасти, пока!